Доброго дня, любі мої друзі! Я сьогодні надзвичайно рада знову зустрічі з вами. Сьогодні я вам покажу, як я роблю найпростіший сирний суп, який, знаєте, от наскільки, як я кажу, по простяцькому рецепту, без всяких заморочок із тих продуктів, які ми маємо в холодильнику. М'ясо в мене в даному випадку курка, стегно курки, розказую все. Все у мене те з морозилки, те із, ну, овочі, припустимо, там із відділення, де овочі. У мене ось є декілька причин, воно не все піде, я просто вам буду розказувати, як я відрізаю. У мене отакий плавлений сир янтар, але якщо у вас немає такого, ви можете купити звичайний плавлений сирок. Дуже прошу, не купляйте сирний продукт, тому що коли ви його потрете і всипете в той суп, що кипить, він у вас буде не того смаку і буде клаптями. Хай воно буде на декілька гривень дорожче, але це буде настоящий сир, плавлений сир. Ще одне, якщо маєте можливість вибрати плавлений сир, візьміть, будь ласка, з часничком або з грибами. Я розумію, що там ні часнику, ні грибів, якби, ну, може, то екстракт, але дуже дає чарівний аромат і дуже смачно. Ну, а ми починаємо з того, що, дивіться, на трьохлітрову кастрюлю три картоплини немаленькі, одна цибулина, всі овочі зимні, тому що я так рахую, що цей суп, він якраз заходить літом холодний, а зимою дуже гарячий і якраз з усіх зимніх овочів. Морквина, дві перчини, я відріжу отакі ось кусочки, ну ви будете дивитись. Е, різні кольори для того, щоб була, ну, краща естетика, воно теж має бути. У мене три бедра, ось дивіться, будь ласка. З бедра ми знімаємо шкіру, вона нам не потрібна. Ми не будемо ні просмажувати курку, ні, нічого ми з нею не будемо робити. Єдине, що я зараз ріжу оці наші бедра пополам, тому що великі куски, воно хоч і має бути в супі гарний кусок м'яса, але ж уже не наскільки, що у тарілку більш нічого не добавиш. Ставлю миску і ріжу ці бедра отак Дивіться, вдовж кісточки. Одна буде з кісточкою, одна ні. Всипаємо туди в миску, ось де воно має бути замочене. І потім заллємо теплою водою, ну наскільки, знаєте, літня температура, трішки тепленька водичка, щоб витягло у нас, якщо тут є кров, сукровиця, то щоб просто витягнуло із звідти, із м'яса все те, що там не потрібне. Це ріжемо, це заливаємо. Поїхали, готуємо далі. Поки там закипає наша вода, я тим часом вже почистила, порізала картоплю. Дивіться, картопля в мене отакими кусочками, не ріжте великими. Я вам скажу, що в супі має бути картопля невеличка, така, на мій смак, звичайно, така, щоб у ложку поміщалося там два кусочки, отакі, такого розміру, невеличка, вона тоді смачніша, це мені так здається. І ще одне, всі супи будуть набагато смачніші, якщо ви в суп будете брати картоплю тих сортів, які розварюються. Знаєте, біла роса є, якби такі сорти. Я думаю, хто дома вирощує, то той знає, який сорт розварюється, а який ні. У супі буде несмачно, коли картопля бігає, як пулі по кастрюлі, і тоді буде і суп більш наваристий, і буде набагато смачніше. А тим часом, дивіться, на отакі невеличкі квадратики ми ріжемо наш перець. Підготовлюємо, щоб усе у нас було, я ж кажу, суп вариться дуже швидко. Через те все має бути наготові. Червоне, чорне, риже, все в одну кучку, а буде дуже смачно. І красиво, і смачно. Так що, поки ріжемо перчик, потім поріжемо невеличкими кусочками цибульку. І це морквина в мене велика така, для цієї кастрюльки вона не підійде. Ну, дуже багато. Знаєте, що, як кажуть, що занадто те нездраво. Через те ми від цієї морквини, я отак відрізаю половинку, або буде одна маленька отак, і оце потремо на тертушку. Цибульку поріжу не зовсім дрібно. Вона має бути такими, от дивіться, отаку я ось на чотири частинки.
І такими тонесенькими слайсами, отак, щоб вона такі, бачите, отакі кусочки, не зовсім дрібно. І такими кусочками поріжемо і нашу цибульку. А тим часом хочу подякувати всім, хто зайшов на мій канал. Подякувати тим, хто підписаний і передивляється мої відео. І запрошую, хто ще не підписаний, просто гість мого каналу. Підписуйтеся, будь ласка, мені це дуже приємно, коли я бачу, що збільшується кількість моїх підписників. Так що готуємо суп далі. Зараз уже вода закипить і будемо помаленьку все вкидати. Кипить вода, і ми помаленьку вкидаємо м'ясо прямо в кип'яток. Оце все по черзі. М'ясо, тоді картопля. Просто дивіться, кинула м'ясо, закипіла вода. Потім закип, закип, ну, в ту воду, що закипіла, кидається картопля. Знов закипіла вода, кидаються овочі. Як все добре перекипить, ми аж потім будемо додавати сир та зелень. І підсолювати вам по смаку будемо тільки тоді, коли вже буде вкинутий сир. Тому що тоді ви зрозумієте, скільки солі вам по смаку потрібно додати. М'яса немало, але ж ви знаєте, що коли закипає м'ясо, воно зменшується в об'ємах. Так само вкинете картоплі. Воно зараз ніби все чимало, але ця картопля, що розварюється, чому я кажу, що потрібна картопля, що розварюється, вона зменшиться в об'ємі, вона розвариться і буде такий наваристий суп. Варимо. Зварилася наша юшка. Суп. Я тепер ріжу три зубочки чеснику на дрібніші такі. Часник дасть свій смак. Поріжемо. Тепер е, показую, я заморожувала на зиму кріп. Звичайно, буде смачніше набагато і свіжим. Але я вам хочу розказати, що сьогодні готуємо з того, що маємо. Можна піти в магазин і купити, але весь суп у мене, як я кажу, простяцький суп з простих продуктів. Так, відкриваю Раз. Відкриваємо цей наш плавлений сирок. У вас, якщо е, сир той, що е, в брикетиках, той ви обов'язково потрете на крупнішу терку, на ту, що морква треться. І той тоді висипаєте кусочками, він розплавиться. А в мене відразу плавлений і такий рідший. Я весь оцей викладаю туди, перемішали. Дивіться, вже зразу яка краса. Аромат зразу дало, і часничок почав пахнути, і м'ясо, боже, які аромати йдуть. І відразу я кладу, дивіться, зелені не жалкуйте. Вона в мене подрібнена, я тоді перемила, посушила, на кусочки подрібнила, пакет і в морозилку. Отак. О, оце воно буде. Зараз закипає, і потім смакуєте, як вам буде на сіль. По солі хвилин десять-п'ятнадцять ще нехай перекипить все, щоб стало одного смаку. І потім уже виключаємо і смакуємо. Пролетів час. Максимум, скільки ви потратите часу на приготування цього супу, сорок хвилин, не більше. Чому готую з куркою? Тому що суп має бути легким таким, знаєте, можна і з свининою, звичайно. Це варіацій дуже багато. Це найпростіший варіант. Якщо любите гриби, можете трішки додати туди грибів. Якщо хочете з свининою, з ребром, будь ласка, але довше буде варитися. Курка майже скільки вариться, скільки вариться і картопля. Через те, якби, ну, недовго варити, на бистру руку, зимою гарячий, літом холодний смакує. Дивіться ось. Аромати, які я не можу вам передати, які аромати. Наскільки смачно пахне. О, дивіться, які ми з вами молодці. Дуже красиво, дуже смачно. Спробуєте. Я думаю, вам сподобається.
Пробуйте мій варіант супу. Картопелька і розварилася, і ціленькі кусочки теж плавають. Я думаю, вам сподобається. Отак на всю сім'ю по такому невеличку, по невеличкій тарілочці супу. Бистро зварили, бистро посмакували. Дякую дуже велике вам за увагу, за те, що приділили мені час. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Працюємо далі. До зустрічі і смакуйте на здоров'я!